Казка Ганса Христіана Андерсена «Русалочка» розповідає нам про велике і чарівне людське кохання, про вірність і відданість люблячих сердець. Слухайте і дивіться її. Далеко-далеко у морі, вода синя і прозора, немов пелюстки волошок, там глибоко і досить далеко від берега, у найбільш глибокій частині, на дні моря стояв кораловий палац морського царя. А господарством у ньому керувала цариця Мавка, що була жінкою розумною та погордливою. Дуже вона любила своїх дочок, русалочок.
Матусю, розкажи нам ще щось, ми так любимо твої розповіді. Сестриці милі, швидше пливіть сюди, матуся обіцяє розповісти нам цікаву історію.
Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка в срібному піску, ходить так русалка в золоті вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, Море давно подружилося з небом, тут сумувати нікому не треба. Хвилі тихенько біжать на пісок, море розказує казку казок. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золоті вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золоті вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золоті вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. На-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на, на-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 на.
Там, на землі, милі мої, квіти пахнуть. Вони розповсюджують такий аромат, від якого повітря стає чистим та пахучим. А над зеленими лісами літають риби. Люди їх називають птахами. Коли вам виповниться по п'ятнадцять років, ми з вашим татком одягнемо вам віночки із білих лілей, ознаку краси і юності. Всі ви в цей день отримаєте дозвіл піднятися на поверхню моря і побачити землю своїми очима. А тепер пливіть, любі, грайтеся та чекайте своєї години.
Я вже не можу дочекатися. Так хочеться подивитися на цю морс... земну красу.
А я люблю нашу чарівну морську глибочинь. Так чудово кататися на хвилях, пірнати з височин коралових.
Риб у морську глибину.
Сестриці, гайда на поверхню, що тут морський цар затів такий нам, що можна на вихорі носитися по хвилях. Попливли, попливли, хутчіше!
Незабаром для русалочок наступив цей щасливий день. Виповнилось по п'ятнадцять років. Вранці матуся з батьком одягли їм віночок і дозволили подивитись на земне життя. А ввечері
Донечки, збирайтеся та розкажіть нам з матусею, що ви побачили на поверхні та що вам сподобалось найбільше.
Розкажіть, мої красуні, що ви побачили на землі цьому чудесному помешканцю людей?
Я, матусю, допливла аж до берега, де було чудернацьке місто, там, де мов тисячі зірок, горіли вогники, лунала музика, якої жаль, що я не могла побути серед людей.
А я, сестрички, спостерігала, як заходило сонечко. Небо сіяло, немов розтоплене золото, а хмарки фіолетові, червоні, сині неслись до сонця. Повільно, як біле мереживо, пливла в небі зграя білих лебедів. Я пливла з ними аж до обрію, та сонце сховалося в морі.
Так, це моя дитинко дуже красиво.
Я, дорогий татусю, попливла аж у річку, що впадає у море. Там, у невеликій бухті, я побачила цілу зграю маленьких хлопчиків і дівчаток, що майже голі і без хвоста плавали, бризгались і сміялись. Я так ними захопилася, що підпливла і злякала їх. А якийсь маленький потворний звір почав на мене гавкати. Отоді вже я і злякалася та швидко попливла додому. Але мені там все одно сподобалось.
Отой звір, що ти бачила, це собака. Вона може бути дуже злою, отже надалі стережися її.
А ми з сестрицею бачили дельфінів.
Ой, які вони гарні, з ними так цікаво плавати на хвилях, грати на випередки, а ще у них розумні очі та й говорять між собою посвистуючи.
Але матусю, ми побоялися плисти далеко з дельфінами, просто покатались на хвилях і полюбувались небом, що немов купалися в морі.
Ще ми бачили на небі таємні вогники. Що це було?
Та це ж зірки, вони дуже гарні в ясну погоду, так і світять, так і миготять.
А я, сестриці, не бачила те, чого не бачили ви всі. Зимове море, яке ж воно блискуче й білосніжне, величезні льодяні гори плавають на хвилях. А я взяла і залізла на одну. І все-все бачила навкруги. Море переливалося, мов срібло.
Ах ти пустунка, ах ти шкодливиця, не чини більше так, бо змерзнеш і перетворишся на сріблянисту крижинку. А що це ти, білявочка, засмучена така?
Я, я, мамусю, ледве не загинула. На поверхні здійснилася страшна буря. Вона ледь мене не розбила об скелю. Не сподобалося мені на землі. А ти, найменша сестричко, Розкажи, маленька.
Що ти побачила?
А я, сестриці, побачила молодого принца. Йому, як і мені, сьогодні виповнилось п'ятнадцять років. На кораблі був бал на його честь. Рідні мої, ви не уявляєте, яким гарним був принц. На, на кораблі всі співали, танцювали, сміялися. Та раптом на море зчинилася сильна буря. Мені вона була приємна, бо я каталася.
На хвилях. А от люди з кораблем почали тонути. Вже у воді я знайшла принца та віднесла його на берег. Він був живий. Який жаль, що я не змогла побувати поряд з ним.
Як я хочу.
Як я хочу ще раз його побачити. Що ти, не плач? Ти ще побачиш його.
Я покажу тобі його палац, тільки не плач.
Моя люба дитино, як же ти страждаєш через свої почуття? Людина не варта таких сильних почуттів. Ми стоїмо вище за цих жалюгідних смертних. Забудь його, і ти знову станеш щасливою, як твої сестрички русалоньки. Він не вартий твоїх сліз.
Донечко, не підсовуй своїми слізками нашу воду, вона й так солона.
І з того часу найменша і найчарівніша русалочка думала тільки про молодого принца. Вона підпливала до нього, дивилась на нього, але він її не бачив. Коли він купався, вона невидимо плавала поряд, насолоджуючись його присутністю. Русалочка закохалася, а це заборонено законом підводного царства.
Ще раз.
Одного разу вона вирішила таємно звернутися до морської відьми, котра могла допомогти їй, адже чари її були дуже сильні.
Холод очей твоїх для мене догорів. Не сталось так, як ти цього хотів. М-м, Усе, що було, не забула я, але в душі я залишаюся твоя. Вже зник той світ, де були ми разом, та серце рветься до тебе знов і знов. Я знаю, ти ще не забув, як у моїх обіймах ти тонув. Я не проживу без тебе це життя. Ти повіриш знову мої почуття. Пройдуть роки, і ми згадаємо все, та сніг вже всі дороги замете, не проживу без тебе я.
Заходьте! Знаю, знаю, чому завітала ти до мене. Дурість це те, що називаєте ви коханням. Нісенітницю зачала ти, мила. Я знаю тебе, дитина, ще з дитинства. Знаю твоє ніжне і добре серце та вразливу душу, але хочу врозуміти тебе. Відмовся від своїх намірів, бо не принесуть вони тобі щастя. Ох, не принесуть.
Допоможи мені, шановна чарівниця. Прошу тебе, зроби так, що я змогла жити серед людей. Нема мені життя більше тут. Моє серце все зболіло. Тільки він сниться мені серед ночі, тільки його очі стоять перед мною.
Добре, приготую тобі зілля. Якщо ти вип'єш його до заходу сонця, твій хвіст перетвориться на стрункі ніжки. Але знай, кожен твій крок приноситиме тобі страждання, муки і біль. І пам'ятай, назад вороття немає, не бачити тобі вже морського царства. Якщо ж принц не покохає тебе, а ожениться на іншій, у ту ж ніч після його весілля ти перетворишся на морську піну.
Нехай, нехай, я згідна, я ладна померти, аби тільки бути поряд з коханим.
Зачекай, мила, це ще не все. За це чарівне зілля я беру платню. Твій голос, віднині ти станеш німою. Я впевнена, що ти будеш врозумляти серця людей, але не впевнена, що принцу це буде до вподоби. Отож, перед тим, як погоджуватись, прошу гарненько подумати.
Рано вранці, не сказавши нікому ні слова, русалочка випила відьомське зілля і втратила Коли прийшла до тями, то побачила, що лежить на березі моря, і що замість хвоста у неї виросли стрункі ніжки. А поряд стояв здивований принц. Він був захоплений її незвичайною красою. Юнак взяв її із собою до палацу. Одне тільки непокоїло молодого принца. Красуня була німа. Проте він не дуже зважав на це. Разом ходили вони на прогулянку. Русалочка дуже гарно танцювала перед ним, а ввечері, залишившись одна, гірко плакала від болю, що спричиняли ноги, адже з кожним кроком вона наступала ніби на розпечене залізо. А одного разу сталося таке. Незабаром принц поїхав у сусіднє королівство і привіз собі наречену. Почалась підготовка до пишного весілля. І до неї підпливають її сестри.
Сестричко, Люба, ми віддали свої квіти юності відьмі, щоб вона приготувала зілля і врятувала тебе. Бачиш це зілля? Випий його до сходу сонця, і твій хвіст перехо... і твої ноги перетворяться на хвіст.
А в тебе зно... знову відросте хвіст, і ти перетворишся на русалоньку, і забудеш принца.
Ти принесеш жертву принцу і знову станеш такою веселою, і ми будемо разом е, гратися на хвилях, пустувати з, з черепашками і дражнити злющих левів.
Ще ти, ти знову станеш нашою сестрою і проживеш із нами триста років. Тільки поспіши, сестро, один із вас повинен принести свою жертву до заходу сонця, напої ним принца, і твій голос одразу ж повернеться до тебе.
Дякую, рідні мої. Прощавайте. Ось і прийшов мій кінець. Ні, нашкодити принцу я не зможу. Знищувати своє кохання я не хочу. Краще стати морською піною. Ой, як боляче! Все тіло ніби розпечене вогнем. Прощавайте, рідні сестри. Прощавай, принце. Матінко, пробач, що я не послухала твоїх мудрих порад. Прощавай.
Ось так, заради свого кохання, русалонька пожертвувала своїм життям, бо любила його понад усе. Сумний кінець нашої казки, але її краса буде, буде радувати нас вічно. Коли ви на сході сонця підете до моря, то побачите на березі казкову піну, ніби ніжне мереживо, яке просто сліпить очі своєю витонченою красою. Знайте, то русалонька і її нещасливе кохання.